На ріках круг Вавилона, під вербами в полі, сиділи ми і плакали в далекій неволі. На вербах повісили органи глухії, і нам стали сміятися едомляни злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем, або нашу заспівайте, невольники наші, і якої ми заспіваєм на чужому полі. Не співають веселої в далекій неволі. І коли тебе забуду, Ієрусалиме, забвен буду покинутий рабом на чужині, і язик мій онімілий висохне лукавий, як забуду пом'янути тебе, наша слава, і Господь наш вас пом'яне, едомськії діти, як кричали: руйнуйте, руйнуйте, паліте, Сіон святий, Вавилоня, тщере окаянна, блаженний, хто заплатить за твої кайдани, блажен, блажен, тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх об холодний камінь.